Ви ніколи не замислювались, чому Петербург з'явився так пізно, аж у вісімнадцятому сторіччі? Балтійське море на той момент вже століттями було центром європейської торгівлі. Гданськ, Рига, Кьонігсберг, Ревель, Любек, Мемель відкривали морські артерії Вісли, Неману, Даугави та інших знакових річок, що протікали вглиб європейського континенту. Проте гирло Неви, ключова точка маршруту із варягів у греки, лишалось порожнім. Вікінги пройшли його повз. Русь заснувала Новгород на Волхові, а не на Неві. Лише Петро Перший і лише він вирішив збудувати там нову столицю. Прямо в болоті, прямо під носом у Швеції. Шукати раціональне рішення в цьому проєкті марно. Петербург – це не про логіку, не про географію і не про торгівлю. Це був виклик, символ нової Росії, яку Петро хотів вирвати з Азії та вігнати в Європу. Давайте розберемо головні міфи, пов'язані з цією подією. Міф перший. Петербург – це перше вікно в Європу. Насправді, до Петра вікон було два. Перше, як не дивно, це Україна. Після союзу з Гетьманщиною до Москви масово поїхали освічені люди – митрополити, вчені, композитори. Києво-Могилянська академія на той час була центром освіти всієї православної Європи. Саме звідти Московія запозичила латинську систему навчання, богослов'я і барокову культуру. Другим вікном був Архангельськ. Саме звідти Росія ще в шістнадцятому сторіччі запроваджує торгівлю з Англією, Шотландією та Голландією. Міф номер два. Архангельськ – це поганий порт. Так, Архангельськ холодніший, шлях туди довший на сорок відсотків, ніж до Петербургу, а навігація коротша по часу на місяць. Проте є декілька нюансів. Перш за все, Архангельськ на початок вісімнадцятого сторіччя мав відпрацьовану логістику. Товари із всієї Росії звозили спочатку до Москви, потім прямим шляхом до Вологди, а далі вже річками на південь. Навколишні села працювали на експорт. Купецькі династії налагоджували торгові ланцюги роками. Це все була реальна економіка, здатна жити та діяти без допомоги та вказівок зверху. І саме головне, це був безпечний маршрут, ніяких бойових дій, мінімум піратів, свої території, свої води.
Тут існувала ціла морська цивілізація – помори. Вони будували кораблі для північних морів, розвивали власні навігаційні традиції. Проте, замість підтримки від влади отримали репресії. Петро заборонив торгівлю через Архангельськ і фактично знищив їх культуру. Є ще один нюанс. Сибір вже тоді був під Росією. Через Архангельськ його можна було поєднати з Європою морським шляхом. Але цього не сталося, оскільки основна ставка була зроблена на болото біля Неви. Міф третій. Дельта Неви – єдине можливе місце для Петербургу. Місто Петербург було закладено в тисяча сімсот третьому році, коли війна зі Швецією ще тривала і перемога зовсім не була очевидною. Петро просто ризикнув. Це був не геостратегічний розрахунок, а фанатична віра в себе. Гирло Неви справді з'єднувалось з Ладозьким озером, а далі з Новгородом і внутрішніми ріками Росії. Проте проблема в іншому. Ладозьке озеро велике, глибоке, буремне. Для торгових суден вісімнадцятого сторіччя це був серйозний бар'єр. Та що там, навіть в наш час там періодично трапляються смертельні нещасні випадки. Петербург виявився ізольованим анклавом на болоті, відірваним від Росії бурхливим озером. А саме місце побудування майбутньої столиці – це мілководдя, котре переходить у болото. Петербург будували на палях, завозячи каміння та дерево. В наш час росіяни люблять жартувати про укрів, що викопали Чорне море. Проте у випадку з Петербургом тисячам українців та росіян буквально приходилось копати мілководдя Неви та Фінського заливу, щоб глибина стала достатньою для швартовки морських кораблів. Ми до сих пір не знаємо, скільки робітників загинуло в процесі. Рахунок ведеться на десятки тисяч. І мало тих бід, так весною місто регулярно затоплювало. І це при тому, що поруч вже існувала зручна фортеця Шлісельбург з твердим берегом і глибиною. Чому б було не заснувати нову столицю там? Якщо глянути до світового досвіду, то люди майже не будують столиці прямо на узбережжі. Париж, Рим, Лондон, Осло – всі вони стоять далі, вглиб, у захищених місцях. А Петербург просто в болоті, без захисту та сенсу. Міф четвертий. Петербург – це найкращий торговий маршрут.
В тисяча сімсот десятому році Росія захоплює місто Ригу. І отут логіка мала б перемогти. Рига – це вже готовий порт, що майже не замерзає. Судоплавна навіть узимку, розташована в центрі Балтики, ближче до Скандинавії та Німеччини. Рига з'єднана з материком по Західній Двіні, одній із головних річок торгівлі Східної Європи. Контроль над Ригою відкривав двері не лише до Західної Європи, але й до Великого князівства Литовського, Польщі, Прусії. Це був готовий хаб із системною торгівлею та міцною інфраструктурою. Петро міг зробити її основним портом, міг навіть перейменувати на честь себе, як Візантій в свій час було перейменовано в Константинополь. Але він цього не зробив. Він зробив ставку на болотистий Петербург. Замість післяслов'я давайте пофантазуємо, що б сталося, якби Рига стала столицею. Рига на той момент вже була великим торговим центром із розвиненою інфраструктурою, зручним портом, прямими зв'язками з Європою та доступом до Західної Двіни. Замість продовження будівлі нового міста серед боліт, Петро міг просто заселити Ригу лояльним до нього православним населенням. Це не було би чимось нечуваним на той час. Подібну політику переселення практикували ще великі князі московські. Для Петра це було абсолютно реальним способом дій. І дивіться, що могло би бути далі. По-перше, величезна кількість ресурсів, життя та часу не була би змарнована на будівництво Петербурга. Не загинули б тисячі українців, яких примусово гнали на ці будівельні роботи. Не треба було б будувати канали через Ладогу, боротись з повенями, імітувати торгівлю в місті, що половина року відрізане від моря кригою. По-друге, Архангельськ міг би зберегти свою роль головного північного порту імперії. А це означає збереження цілої морської традиції поморів, посилення економічних зв'язків із Сибіром, вихід на нові логістичні маршрути через північний морський шлях. Колонізація Сибіру могла б піти швидше, не через переселення каторжників, а через торгівлю, інтеграцію, розвиток інфраструктури. Росія не втратила би своє північне мореходство, навпаки, могла б стати його світовим лідером. По-третє, Рига, як столиця, могла змінити культурну орієнтацію всієї держави. Це місто з глибокими зв'язками з Ганзою, з міським самоврядуванням, традиціями європейської торгівлі та права. Якби саме тут формувався новий імперський центр, Можливо, історія Росії пішла б менш авторитарним шляхом, можливо, тут народилася б інша еліта, не дворяни-бюрократи, а купці, вчені, міщани. А отже, у цієї еліти були би інші цінності, інша модель розвитку. Петербург натомість народився не з логіки, а з примусу. Це була не столиця майбутнього, а монумент особистої волі монарха. І саме тому він коштував так дорого у всіх сенсах.